Якщо ти сотню разів гортала стрічку і думала: "Мені теж треба записати цей трендовий рілс, але як не стати ще однією копією?", тоді це відео для тебе. Це день 5 з 70 днів до контенту, що продає. Практичного гайду із реальними прикладами, як створювати контент, що приносить прибуток вже до літа. Тренди — це спокуса, вони дають легкі охоплення. Їх легко повторити, але проблема в тому, що разом із тобою їх знімає ще тисяча людей. Якщо ти будуєш сторінку тільки на трендах, тебе не запам'ятають. Але якщо ти поєднуєш тренди із власною подачею, ти стаєш унікальною. Ось три простих правила, як використовувати тренди. Перше: змінюй подачу, розповідай історії замість простої повторюваної дії. Друге: додавай особистий контекст, підлаштовуй тренд під свій продукт або послугу. І третє: не женись за всіма підряд. Обирай лише ті тренди, що підходять твоєму бренду. Бренди, які довго залишаються на ринку, балансують між автентичністю та трендами. Тому замість того, щоб просто копіювати, знайди свій спосіб адаптувати їх.